Доброго дня! Сьогодні розглянемо з вами хід виконання практичної роботи за 9 клас по підручнику Бондаренка. Практична робота номер 6. Розв'язання задач на обчислення. У даній практичній роботі ми скористаємося програмним забезпеченням Excel для того, щоб провести певні обрахунки. Відповідно, у нас є задача. Перш за все, нам потрібно запустити Excel та заповнити початкову таблицю зарплат за зразком. Зараз я заповню таблицю і перейдемо до наступних кроків. Я заповнив основні дані за зразком до моєї таблиці, окрім окладу. Для того, щоб заповнити оклад, для першого він 5900, для другого 4780, 6175 та 6266. Бачимо, так як за зразком у нас не вийшло, у нас не з'явився роздільник та відповідно символ валюти. Для того, щоб у нас з'явився роздільник та символ валюти, обираємо відповідний діапазон, переходимо до основне число. Бачимо, зараз у нас числовий формат загальний. Для того, щоб змінити формат, нам потрібно вибрати грошовий і відповідно вибрати позначення. У нас позначення відповідно гривня. Бачимо зразок. У нас дається роздільник та додається символ. Натискаємо ОК. Бачимо, формат валют у нас змінився. Далі. Знайдіть в інтернеті курс валют і заповніть клітинку Е2. На даний момент курс валют євро 43 гривні 75 копійок. Бачимо, тут у нас немає якихось вказівок, так? Але в нас є вони ось тут. У нас є тільки роздільник і, відповідно, самого значка євро символ у нас не з'являється. Переходимо далі. У клітинці D4 за формулою розрахуйте зарплату Петренка у гривнях. Відповідно, у нас є кількість днів робочих у місяці, кількість днів, скільки відпрацював робітник, і його оклад. Тобто оклад – це скільки грошей він отримує, якщо відпрацює повністю 22 робочих дні в місяці. Так як жоден з них не відпрацював, нам потрібно скористатися за формулою. Взяти його оклад, розділити на кількість робочих днів в місяці та помножити на кількість днів, які відпрацював робітник. І відповідно для Петренка в нас має вийти число 5363 гривні та 60 копійок. Давайте розрахуємо відповідно це значення у програмі Excel.
Для цього переходимо до даної клітинки Петренка, його зарплата, ставимо дорівнює для того, щоб ввести формулу, вибираємо наш оклад, ділимо його на кількість днів в місяці та множимо відповідно на кількість днів, які відпрацював Петренко. Натискаємо Enter. Бачимо, формат грошовий у нас підтягнувся відразу. Якщо раптом у вас формат грошовий не відображається, так само заходимо в число, вибираємо грошовий та позначення. Далі нам потрібно розрахувати, скільки отримує кожен з працівників. Для цього ми можемо кожен раз вставляти дану функцію, переписувати її, але це в даному випадку не дієво. Ми знаємо, що є абсолютні та відносні дані у таблиці. Відповідно, у нас є абсолютні, це ті, які не змінюються. У нас місяць 22 дні ніколи не буде змінюватися в даній умові задачі. Тому ми можемо встановити знак долара на початку стовпця та на початку рядка. <clears throat> Відповідно, таким чином ми можемо відразу застосувати формулу для усього діапазону. Бачимо, у нас змінюється C6, B6, але B2 у нас є абсолютним значенням і воно не зміниться для жодного з випадків. Далі, нам потрібно розрахувати зарплату Петренка і в євро, і відповідно так само для усіх працівників. Для того, щоб розрахувати зарплату Петренка у євро, простіша формула. Ми беремо відповідно його зарплату в гривнях та ділимо просто на курс валюти. Застосували. Тепер застосуємо цю формулу для всіх аналогічно. У нас комірка Е2 буде абсолютною. Є. Тепер заповнимо для усіх робітників. Звернемо увагу, що у нас євро, але валюта не змінила символ. Переходимо знову до формату числовий і в позначенні шукаємо євро. Ось є в нас євро, і даний символ нас влаштовує для умови задачі. Є, додали зарплату в гривнях та в євро для усіх працівників. Повертаємось назад. Скориставшись функцією, розрахуйте загальну кількість днів, які працюють робітники у клітинці B8. Кількість днів для робітників. У нас є стандартні формули. І для обрахунку суми у нас є математична формула. І так воно і називається у нас сум. Виберемо діапазон, наш діапазон B4, B7 і натиснемо Enter або ОК. Значення кількості днів у нас 62.
Далі. Скориставшись функцією, розрахуйте середній оклад в клітинці C8. Оклад нам треба середній. <clears throat> Це у нас функція статистична, функція називається average. Натискаємо на функцію average, обираємо знову ж таки діапазон і знаходимо середнє арифметичне значення зарплат наших працівників. Переходимо далі до завдання. Копіювання формул. Розрахуйте загальний заробіток усіх працівників у гривнях та євро. Відповідно, тут та сама функція суми. Давайте її використаємо. Ой. Математична сума. Вибрали діапазон, тиснули Enter. І автоматично вона застосувалася чи ні. Бачимо, тут у нас вийшла помилка, тому що тут у нас знаходить, в принципі, середнє значення, так, тобто ділить його. Не та формула застосувалася, а нам треба, тому ми можемо видалити тут, додати функцію статистичну, тобто чи там функцію суми, нам треба суму знайти. Виділяємо діапазон, натискаємо Enter. І бачимо, відповідно, наш результат. <clears throat> Все відповідно до умови завдання. Тут у нас функція суми, суми, середня арифметична, суми. Тут ми розраховуємо ось тут в гривнях за формулою з задачі. І тут так само. Переходимо до умови і дивимося. Ми заповнили всі комірки даними. І після цього ми зберігаємо практичну роботу. Практична робота. Все. Дане завдання є повністю виконано. Можемо здати його на перевірку вчителю. Гарного всім дня, до побачення.